Як обійду щасливий цей поріг? Як не зіп'ю просонцевого хмелю? Це ж мій народ з віків та й з доріг, так легко розсуває стіни й скелі, мої бабуні й тихі матері, мої діди, пророки добрі, хатні. На теплих рук натрудженій корі краплини сліз до віку невідплатні. Могили братські дивляться у світ. Несуть жагу дівчата тонкостані, і яблука звисають їм із віт. Над щирими солдатськими листами під пшениці, зоравши переліг води і спивши із глибин Дунаю, безсмертний дух народу тут приліг, ні стін йому, ані кінця, ні краю. До фарб земних, немов до себе йду, в єство своє, замулене нейлоном. Тут хліб і сіль, тут радощі й біду беру як долю із земним поклоном.